Казка «Щітка-чарівниця і підступні карієсики». У маленькому містечку, де кожен ранок починався з аромату теплого молока та дзвінкого пташиного співу, жив хлопчик Марко. Він був допитливим мрійником, вигадував історії про лицарів і драконів, будував чарівні фортеці з подушок і мріяв про великі пригоди. «Марку, час чистити зуби», – покликала його мама, як і кожного вечора. Хлопчик зітхнув. «Але, мамо, навіщо? Вони ж у мене і так білі», – пробурчав він, не відриваючись від гри. «Якщо не чистити, вони можуть зіпсуватися», – лагідно пояснила мама. Марко насупився. Це здавалося йому нудним і зовсім не схожим на пригоди. Чистити зуби щовечора – та така собі ще магія, ніякої магії. Він поліз у ліжко, вирішивши, що без цієї процедури можна обійтися, а раптом мама не помітить. Та щойно заплющив очі, як почув тихий шепіт. «Гей, Соньку!» Хлопчик розплющив очі і мало не підскочив. Його зубна щітка випригнула зі склянки на раковині в ванній кімнаті і стояла перед ним. Вона сяяла ніжним сріблястим світлом і кумедно погойдувалася на тоненькій ніжці. «Хто ти?» – здивувався Марко. «Я щітка-чарівниця, а ще я твоя найкраща помічниця у боротьбі з підступними карієсиками». «Карієсиками?» – Марко підняв брови. «А це ще хто такі?» Щітка зітхнула і поманила хлопчика ближче. «Дивись, ось що коїться у твоєму роті». І тут сталося диво. Навколо Марка закрутився срібний туман, і раптом він опинився всередині свого власного ротика. Він стояв на площі, а навколо було ціле місто з будинками і центральною дорогою. Там були маленькі білі будиночки із здорових зубів та широка дорога з язика. Але не все було так добре. Деякі будинки були чистими і білими, а на інших була якась бридка липка жижа. І тут, і там бігали крихітні чорні створіння з розпатланими волоссями своїми, одягнені в цукрові обгортки І розливали липкий сік і сміялися своїм хитрим реготом. Хе-хе-хе-хе, ось ми їм зробимо. Оце я забруднив білий будиночок. Нехай тільки їдять побільше солоденького та ніколи не чистять зуби. А ми будемо на їх на лінощі на них напускати, та так, щоб їм не хотілося іти і чистити зуби. Хе-хе-хе-хе. Це і є карієсики, пояснила зубна щітка. Вони обожнюють залишки їжі та ненавидять чистоту. Якщо їх не проганяти, вони будуть все більше і більше будувати тут свої липкі замки, і від твоїх білих зубиків не залишиться зовсім нічого, вони почорніють. Але як мені їх зупинити? Вигукнув Марко. Тримайся міцніше, відповіла зубна щітка, і раптом у його руці з'явився блискучий меч із білою щетинкою замість леза. Марко кинувся в бій. Він водив своїм чарівним мечем по зубах, по тих бридких чорних створіннях, змітаючи карієсиків одного за одним. А ті пищали, втікали, намагалися ховатися між зубами, але чарівна зубна паста не залишала їм жодного шансу. Ой-ой-ой, ми розчиняємося, волали карієсики і перетворювались на дрібні бризки піни. За кілька хвилин Марко розгромив усе їхнє військо. Зуби будинки засяяли, як справжні перлини, а щітка задоволено підморгнула хлопчикові. Ти впорався! Тепер ти герой блискучої усмішки. Це було так круто! Вигукнув Марко. Я їх знищив. А зубна щіточка каже: Так, але ненадовго. Ну, вони якось з'являються знову, щойно ти поїси, особливо щось солоденьке. Тоді я робитиму це щоранку і щовечора, сказав Марко. Ну, щоб не дати їм жодного шансу на виживання. Не дуже хотілося йому це робити, але він зрозумів, що якщо не буде цього робити, то шансів зберегти здоровими зубками не залишиться. От і добре, мовила щітка чарівниця, та нагадала, бережи пильніше свої обладунки, бо навіть найсильніші лицарі мають берегти свою зброю. Марко розсміявся і розплющив очі. Дивиться, він знову лежить у своєму ліжку. Лежить і думає, чи то сон був, чи насправді було.
Підвівся і мерщій побіг у ванну. Там на умивальнику стояла його звичайна зубна щітка в стаканчику. Але тепер він знав, щойно він бере її в руки, вона перетворюється на справжній меч, що захищає його усмішку. А мама, побачивши, як Марко схопив зубну щітку і почав енергійно чистити зуби, здивовано підняла брови. То ти нарешті пішов чистити зубки та вмиватися? Молодець, сказала мама.
Марко підняв голову, його очі світилися впевненістю. Я тепер завжди буду це робити і вранці, і ввечері. Я ж тепер герой блискучої усмішки. Мама усміхнулася, але все ще не могла зрозуміти, що ж змінилося. Герой? А кого ж ти врятував? А Марко лише загадково посміхнувся, бо знав, магія щітки чарівниці була таємницею справжніх героїв. Відтоді він чистив зуби з радістю, бо знав, що кожен ранок і кожен вечір – це маленька битва, у якій він завжди буде переможцем.